Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі детально будемо говорити про те, що відбувається на фронті. Зокрема, будемо обговорювати північний та східний напрямки більш акцентовано. Одразу долучаю до нашої розмови Владислава Селезньова, військового експерта і колишнього речника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Владиславе, мої вітання.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, давайте почнемо з міста Вовчанськ, яке знаходиться на півночі Харківщини. Інститут вивчення війни каже про те, що росіянам вдалося просунутися поблизу міста. Водночас і самі окупанти визнають, що темпи наступу дещо сповільнилися. Крім того, ось є повідомлення офіційне від місцевої української вже адміністрації міста Вовчанська про те, що там ситуація продовжує бути вкрай напруженою. У північній частині міста продовжуються вуличні бої, а евакуація цивільних продовжується адресно, бо армія Російської Федерації уражає транспорт, який пересувається містом. Зараз я до вашої уваги додам і мапу Deep State для нашої розмови. Як би ви ось те, що ми зараз бачимо, фактично з десятого травня оцінили в динаміці ситуацію на Харківщині, і чи є у росіян сьогодні можливості просуватися далі, за вашою оцінкою?
Отже, у ворога фактично без малого місяць, який вони витратили на те, щоб створити так звану санітарну зону на півночі Харківської області. Що вони мають станом на зараз? Вони тримають під контролем приблизно до третини нашого Вовчанська. Це північна частина, яка розділена з південною річкою Вовча. До того ж, ворог має певне просування на напрямку на Липці. Це траса в район, в напрямку на наш Харків, і відповідно там тривають бойові дії північніше від цього населеного пункту. Чи можна говорити про те, що цей місяць для росіян був надзвичайно продуктивним та вдалим? Відповідь очевидна ні. Ворог зосередив чимало ресурсів перед початком цієї наступальної кампанії на початку травня місяця. Там на території Білгородської області було зосереджено близько сорока однієї тисячі російських військовослужбовців. Вони сунули вперед. На деяких ділянках фронту, як виявилось, ця атака для українських підрозділів, а там в основному були підрозділи територіальної оборони, була певною мірою несподіваною, було придушено ворожою РЕБ наші засоби зв'язку, що створило певні проблеми. Але навіть незважаючи на серйозну перевагу в живій силі, техніці, особливо в авіаційній компоненті, ворогу не вдалося просунутися надто далеко. Глибина просування території України від лінії держкордону складає від трьох до восьми кілометрів. На найбільших заглибленнях ворожа армія навіть впритул не наблизилась до нашої першої лінії оборонних захисних споруд.
які протягом тривалого часу створювалися на півночі Харківської області. Що далі? Зараз ворог за перший місяць, зазнавши дуже серйозних втрат, змушений взяти оперативну паузу. Наприклад, буквально цими днями відбувається передислокація підрозділів сорок четвертого армійського корпусу з території е, Курської області. Вони туди потрапили з території Ленінградського військового округу, і їх місія від початку планувалася створення так званої санітарної зони на території української Сумщини. Не сталося. Чому? Тому що на території Харківської області ворог зазнав серйозних втрат і не спромігся закріпитися на визначених рубежах та позиціях саме в такому форматі, на який він від початку розраховував. А отже, ворог для того, щоб далі реалізовувати свій план на території Харківської області, змушений ті ресурси, які були спрямовані на територію Курської області для дещо інших завдань, передислоковувати на територію Білгородської області. Я думаю, що найближчим часом, скоріш за все, ворог буде намагатися атакувати на тих же самих ділянках фронту на півночі Харківської області, але, але полягає в тому, що українська армія отримала нарешті згоду від наших західних партнерів щодо застосування ракетної та артилерійської зброї по території Російської Федерації. Ще донедавна такої опції ми не мали. А отже, ворог почував себе абсолютно безкарно, буквально перебуваючи в кількох кілометрах від лінії державного кордону на території Російської Федерації, він мав змогу формувати ударне угрупування і далі атакувати їх через держкордон Росії та України, вбиваючи в подальшому українців. Зараз такої опції у росіян немає. І щоразу тільки на українська розвідка з'ясовує, де знаходиться вороже скупчення особового складу, бронетехніки, чи з'ясовує, де знаходиться місця розташування ворожих пускових установок «Іскандерів» чи комплексів С триста, туди прилітають наші хаймарси, це наші артилерійські боєприпаси перетворюють буквально в попіл все те, що ворог там е, е, скупчує на одному місці. Це серйозне посилення наших бойових можливостей. Згадаємо подіями літа двадцять другого року. Тоді, тільки ми отримали першу партію хаймарсів, ми мали змогу нищити ворожі сили та засоби на відстані до вісімдесяти кілометрів. Зараз ми таку змогу отримали, в тому числі для нанесення ударів по території Російської Федерації. А це значить, що путінська армія буде змушена певною мірою трансформувати свою діяльність в такий спосіб, щоб, ну, реалізовуючи місію щодо створення санітарної зони на півночі Харківської області, так само намагатися уникнути масштабних руйнувань та вражень з боку українських гармашів та українських ракетників. Адже не є таємницею, що до дев'яноста відсотків ворожих втрат – це результат ефективної роботи наших артилеристів, а також операторів ракетних систем та установок.
Пане Владиславе, тоді, дивіться, я згадую події дві тисячі двадцять другого року, тоді росіяни заходили на територію України фактично колонами, і це було їхнім, як на мене, слабким і уразливим місцем, бо тоді Збройні сили України перерубали логістику і е, Виводили ворога, знищували його, виводили за межі України. Зараз я бачу, що росіяни все ж таки змінили свій підхід. Ну там це мої особисті висновки, коли я бачу їхню харківську операцію. Вони вже не ризикують заходити колонами, бо є і наші лінії оборони. Зараз вони все ж таки намагаються розгорнути свої сили. І з огляду на ту опцію, яку ви згадували, я хотів вас про це спитати, про те, що тепер у нас є можливість бити по території Російської Федерації певною частиною західної зброї, зокрема, чи не можуть бути тут нашими пріоритетними цілями саме логістика росіян, бо ті, хто зараз окупанти, які б'ються в Вовчанську, вони ж отримують і боєкомплекти, вони отримують нову броньовану техніку, яка також заходить в місто. Тобто нам би, певно, що треба зосередитись на логістиці, але удари по логістиці, вони ж не мають такого моментального ефекту, що росіяни в Вовчанську залишаться без боєкомплекту. Правильно? Нам треба виждати певний, певний проміжок часу. А який він може бути, цей проміжок? Це місяць, кілька тижнів, місяці. Як ви, як ви це для себе з'ясовуєте?
Я думаю, що всю нам історію, яка відбувається нині на різних ділянках фронту, ми маємо оцінювати крізь призму ресурсних можливостей відповідно російських окупантів і українських сил оборони. Бо саме цей фактор є визначальним. Тобто, якщо у визначеному місці, у визначений час українська армія має визначену кількість ресурсів для реалізації тих чи інших місій, то очевидно, що ми здобудемо перемогу на полі бою в конкретний проміжок часу на конкретному напрямку. Якщо ж тих ресурсів нам буде бракувати, то навряд чи варто розраховувати на якісь там успіхи на полі бою. В цьому контексті ми маємо розуміти, чим далі, тим більше російська економіка переходить на рейки військового часу. І звісно, що росіяни щодоби втрачають чимало своїх ресурсів, людських, матеріально-технічних, але ж і так само продовжує працювати російська оборонна промисловість, продовжують нишпорити всьому, по всьому світу російські емісари, які шукають особовий склад для штурмових загонів, техніку, озброєння та інше устаткування, яке дуже потрібно на полі бою для російських окупантів. І в цій динаміці досить важко прорахувати, скільки ресурсів отримують, до прикладу, в осяжній перспективі російські окупанти, які діють на різних ділянках фронту. Багато чи мало? Чи вистачить цих ресурсів для того, щоб реалізовувати і далі наступальну кампанію, яка нині відбувається? До чого я веду? На, десь у лютому місяці цього року генерал Кирил Буданов, очільник військової розвідки, зазначав, що на початок березня наступальний потенціал путінської армії буде вихолощений. Як бачимо, з березня місяця проминув і той березень, і квітень, і травень, червень вирує, але ж наступальний потенціал путінської армії не вихолощений. Невже настільки помилився наш головний військовий розвідник? Ні. Логіка міркування генерала Буданова, вона очевидна. Військові підручники зазначають про таке. Проведення військових операцій оперативного чи стратегічного рівня передбачають активності на рівні три, максимум п'ять місяців. З урахуванням того, що ворожа армія перейшла в наступ ще у жовтні двадцять третього року, відповідно до березня місяця наступальний потенціал російської армії мала бути вихолощено. Але він не вихолощений. Чому? Тому що де-факто зараз російські вояки використовують свої стратегічні резерви. До прикладу, частина та підрозділу сорок четвертого корпусу мала би зараз десь готуватися, щоб атакувати Хельсінкі, тобто працювати на території Ленінградського воєнного округу. Але ж російський генштаб був змушений прикидати ці стратегічні резерви в напрямку, значить, спочатку на Курск, а далі вже на територію Білгородської області, бо йому ресурсів критично бракує. Я до чого веду? Зараз Путін буквально кидає в пекло війни всі ті ресурси, які у нього взагалі залишились для реалізації тих чи інших місій, і сподіваючись, що українська армія вже не має стратегічних резервів та ресурсів, а отже не зможе втримати той самий наступ російської армії. Ба більше, якщо кілька тижнів тому назад ми з вами оперували цифру чотириста шістдесят дев'ять тисяч, саме така кількість вважалася вояків російської армії, які були дотичні до так званої спеціальної військової операції, то зараз я вже бачу в деяких публічних дописах цифру п'ятсот п'ятдесят тисяч російських військовослужбовців. Тобто, де-факто, тут зараз російська армія залучає все, що має в наявності для реалізації певних місій. Ну а місії, вони ж очевидні. Зважаючи на те, що ми зараз маємо надзвичайно прискіпливу увагу до подій, які розгортаються це на півночі Харківської області, так само, як і на півдні Запорізької області, все ж, я вважаю, ключовий напрямок головних зусиль російських окупантів цього літа буде спрямований на східний фланг російсько-українського фронту. Там три напрямки. Напрямок Кураховський, Покровський і, відповідно, Краматорський. Я думаю, що найбільш пекельні бойові сутички будуть відбуватися саме там. Хоча це не значить, що на півночі Харківської області ситуація буде стабілізована і ворог не буде намагатися далі атакувати наші захисні споруди на цій ділянці фронту.
Якщо ви кажете про схід, то які маркери вказують на те, що ті напрямки, які ви назвали, будуть найбільш складними на фронті, і в якому проміжку часу? Це там найближчий також місяць чи все ж таки в дні?
Це вже зараз відбувається, але частина російських атак за минулу добу, про це звітить український генштаб, припала саме на Покровський напрямок. Пекельні бойові сучки, які буквально в ці хвилини тривають, зокрема в районі населеного пункту Очеретине, а також на флангах того самого ворожого вклинення в нашу оборону, свідчить про те, що ворог намагається максимально розширити свою військову присутність, взяти під контроль фланги і сунути далі. Бо колись у лютому двадцять другого року Путін починав так звану спеціальну військову операцію під політичним гаслом повної окупації Донецької та Луганської областей. От саме заради реалізації цієї місії російські окупанти великими партіями гинуть, зокрема, на сході нашої країни. Бо очевидно, що якісь обіцянки Путін все ж таки намагається реалізувати. Хоча, знову ж таки, ключовий фактор, який буде визначати успіх чи не успіх російських окупантів, так само пов'язаний з ресурсами.
Ресурсів у росіян чим далі, тим більше починає бракувати, бо не дарма зараз дослідники російсько-української війни зазначають, що на полі бою дедалі частіше зустрічаються танки Т шістдесят два. Це точно не є основний танк сучасного двадцять першого сторіччя, але російська армія була, була і є змушеною використовувати в тому числі таку застарілу бронетехніку для досягнення певних результатів своїх наступальних дій. Очевидно, що ворог зараз нишпорить всьому, по всьому світові і активно використовує, зокрема, артилерійські боєприпаси, які передають Москві Пхеньян, відповідно, уряд Північної Кореї. Час від часу ми чуємо про застосування північно-корейських балістичних ракет. Чому? Тому що російська оборонна промисловість не спроможна виготовляти в таких обсягах озброєння та військової техніки, яке б мало б задовольнити поточні потреби російських окупаційних сил.
Пане Владиславе, тоді далі для нашої розмови, для її продовження звернусь до повідомлення західних ЗМІ, бо вони стосуються якраз військової складової. Телеграф повідомляє про те, що Північно-Атлантичний альянс розробляє кілька сухопутних коридорів, якими американські військові та бронетехніка зможуть перекинутися ближче до фронту в разі масштабної сухопутної війни з Росією. Є ще друге повідомлення, також нам для обговорення. Країна-агресор Росія буде здатна воювати з НАТО за два-три роки. Таку думку в інтерв'ю Bloomberg висловив головнокомандувач Збройних сил Норвегії Ерік Крістоферсен. Пане Владиславе, мені здається, коли в НАТО проговорюють сценарій, що в нас має бути така логістика, такі шляхи постачання і такі конкретні наші дії у разі загрозливої ситуації прямого боєзіткнення з Росією, то вони нарешті всерйоз ставляться до такого сценарію розвитку подій. Це перший момент, це мої особисті висновки. А другий момент, як би ви оцінили ось ці два-три роки і війна з НАТО? Як вам ці цифри, які вже кажуть в Норвегії?
Я думаю, що ці цифри варто в першу чергу оцінювати крізь призму е, дій українських сил оборони, бо де-факто той самий проміжок часу безпечного простору європейського континенту тут і зараз забезпечують українські воїни, які боронять нашу державу на півночі, на сході і на півдні. Бо саме завдяки мужності, звитязі та героїзму наших воїнів російські окупанти, до прикладу, зі складу сорок четвертого армійського корпусу Ленінградського військового округу, не атакують е, суміжну з Ленінградською областю е, Фінляндію, а змушені вести бойові дії на півночі Харківської області. І це насправді дуже важливо постійно комунікувати з нашими західними партнерами, бо здається, що деякі з західних політиків перебувають у вирі ілюзій. Мовляв, Путіну набагато вигідніше з нами торгувати, ніж воювати. Ну, Путіну не працює така логіка. Він марить відновленням Радянського Союзу формат В форматі ес ер ес ер два крапка нуль. А я тут маю нагадати нашу аудиторію, в той проміжок часу, коли Москва панувала в східній частині європейського континенту, під контролем Москви були не лише країни Балтії, Польщі, а й так само східна частина нині об'єднаної Німеччини зі столицею в Берліні. І на це варто зважати тим е, політикам е, західного світу, які вважають, що з Путіном десь можна домовитись. Неможливо з ним домовитись. Єдиний аргумент, який він сприймає, це аргумент сили.
Пане Владиславе, я вам вдячний за цю розмову, за те, що знайшли час. Я для глядачів Української правди нагадаю, Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України, був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на цю розмову вподобайками та коментарями. Якщо ж ви вперше, вперше на Українській правді, то, будь ласка, підписуйтесь, вже більше нас, ніж мільйон, а хочеться ще більше.